Привіт, друзі! Вітаю вас з Днем Незалежності, з Днем Незалежності нашого державного апарату від народу. На жаль, тридцять чотири роки не привели нашу країну до успіху, не зробили нашу країну успішною. Всі президенти, ну, я думаю, вони стали успішними, їх оточення стало успішними. І зараз вийшов рейтинг опитувань, за кого українці проголосували б наступного тижня, якби вибори президента відбулися. І тридцять там з чимось відсотків за Зеленського, і тридцять з чимось відсотків за Залужного. Тобто Зеленський і Залужний очолюють хіт-парад українських кандидатів в президенти. Але я хочу, щоб ви не перебували в розпачі. Людина – це така інформаційна істота, яка живе в інформаційному полі. І з будь-якого народу можна зробити будь-що. Можна зробити країну фашистів, можна зробити країну нацистів, можна зробити країну хунвейбінів, а можна зробити країну підприємців, науковців, діячів мистецтв, таких просунутих айтішників, кого завгодно. Тобто все це твориться інформаційним простором, тобто умовами життя. Умови життя, інформаційний простір створює влада. В демократичних країнах, звичайно, є і опозиційні канали, плюралізм думок, тобто будь-яка інформація існує в інформаційному просторі. І завдяки цьому не може бути монополізована інформаційна сфера і неможливо з людей, людей перетворювати на якесь бидло, яке одностайно йде в напрямку, да, там, наприклад, напасти на сусідню країну, як в Росії відбулося. Да? Більшість народу російського підтримує це агресивний напад на сусідню країну. І от я знову повертаюсь до інформаційного простору, просто хочу, щоб ми усі усвідомили, що народ, народний менталітет – це стихія, це інформаційна штука, на яку можна впливати, яку можна будувати, яку можна формувати. Це як вогонь, наприклад, він може бути пожежа, яка спалить весь дім, а може бути вогонь в каміні, який гріє цей дім. Тобто, а це одна і та стихія, вогонь. Так і народ. Це стихія. І можна інформаційним впливом з народу зробити, з народу зробити будь-що. Да?
І тому от зараз немає виборів, немає виборчих кампаній і працюють лише декілька політтехнологічних команд. Це, звичайно, команда президента, його команди, і команда Залужного теж працює. Ми бачимо ці фоточки різні, там спортзалів, з яких там на, на журналах, на обкладинках. Тобто дві людини, які просуваються зараз в інформаційному просторі як кандидати в президенти. Але ми знаємо, що ані у Зеленського, ані у Залужного немає якоїсь там реформаторської команди чи партії, яка може взяти е- кермо цієї країни в свої руки. Да? От ми слуг народу, ми вже побачили, да? Що це просто якісь випадкові люди, в яких немає ані ідей, ані емпатії до свого народу. І бачимо, що навіть Зеленський, коли призначає якихось там урядовців, от Свириденка, допустимо, ну, припустимо, просто такі людожери, рабовласники, які просто хочуть керувати людьми як кріпаками. Е, ну, до такого стану доведена наша країна. Але коли почнеться кампанія виборча, звичайно, почнуться, почнеться просування інших кандидатів. Наприклад, от Геннадія Друзенка взагалі немає в цьому рейтингу опитувань, а Білецький взяв там три відсотки, наскільки я пам'ятаю. Ну, тобто, люди, вони ще не почали свої виборчі кампанії. І люди, коли почнуть це робити, і коли виллється багато правди про Зеленського, про Залужного, хто вони такі, чим вони займалися до війни, під час війни, звичайно, їх рейтинги будуть падати. А люди, які зараз на фронті, які допомагають фронту, люди, які критикують владу, ризикують теж, до речі, ну, вони будуть набувати авторитету. Я сподіваюся, що все ж таки зможуть конкурувати з першими особами країни. І головна мета наша з вами, інформаційних яких-то лідерів суспільної думки, це пояснювати народу, що не можна голосувати за тих, хто знаходиться у владі. Тобто всі наші шість президентів, всі без винятку, за них і за їх представників, за цих олігархів, які стоять за ним, не можна голосувати. Тобто нам потрібно пояснювати, що якщо вийшла якась людина, від кого вона ця людина? Від народу І дійсно, чи хоче вона зробити щось для народу, для того, щоб зробити країну успішною, підвищити добробут людей, витягти пенсіонерів зі злиднів, дати підприємцям економічну свободу, забезпечити зброєю, транспортом, армію, чи це просто черговий якийсь там, не буду називати прізвищ, людина від влади, яка просто продовжить існування цього паразитарного державного апарату. Ось що, яка задача стоїть перед українським народом – привести до влади своїх представників, свого представника. Хто це буде, я не знаю, але ну, я просто хочу, щоб ми не перебували в розпачі, що все пропало, знову Зеленський, знову Залужний, а просто ну, сприймати це як такий етап нашого життя, але рано чи пізно вибори будуть. Не знаю коли, може наступного року, може за рік, може за п'ять років. Але нам потрібно цих людей, які перебувають у владі тридцять чотири роки, відсторонити від влади. У нас просто зараз багато молодих людей, які вже не пам'ятають. Вони просто в силу свого віку, ну, не були вони там на минулому Майдані, на позаминулому, і вже не пам'ятають цих всіх політиків, хто розробляв цю політику. От зараз там цей експерт в лапках з Центру економічних стратегій Юрій Гайдай написав, що я, я написав, що останні десять років економічну політику створювали Даніло Гетманцев, Олена Макеєва, Іван Міклаш, ну і всі ці люди, які там були тоді. Порошенко привів їх всіх до влади. Тобто Гетманцева тоді офіційно не було на жодної посаді, але він завжди був поруч з Оленою Макеєвою, а Макеєва була поруч з Іваном Міклашем, і всі вони утрьох розробляли фіскальну політику, тобто хотіли, щоб все залишилось так, як є. Тому що основний заробіток людей цих – фіктивний П Д В, відшкодування П Д В, купля-продаж судових рішень, купля-продаж карних справ. І всі вони хочуть, щоб все залишалося як було. Як було, щоб нічого не змінювалося. І вони десять років тримають цей фронт. І Юра Гайдай не може повірити, як так, як, як Гетманцев, Макеєва і Іван Міклаш стоять рядом. А там Томаш Фіала ззаді стоїть, який створив цей центр економічної стратегії, куди був працевлаштований Іван Міклаш, який от пропагував всі ці ідеї знищення спрощеної системи. Тобто от знищення спрощеної системи – це основна ідея була Івана Міклаша, Даніла Гетманцева, Лени Макеєвої. Тобто всі вони ненавидять дрібних підприємців. Вони не розуміють, навіщо вони існують. Нехай всі будуть найманими працівниками. От така ситуація, що дійсно зараз багато молодих людей, от моя донька зараз, їй вісімнадцять років, і ну, це вже інші люди, вони не знають того, що було раніше. Зовсім не знають. Як їм це все розказати, я не знаю. Ну от просто десять років викладається історія, що Україна чотириста років в окупації. Тобто чотириста років війни з Росією. Вони. Тобто творці Радянського Союзу, вони вважають, що воювали з Росією. Ну, як з цим боротися, я не знаю. У нас Інститут національної пам'яті цілий працює, і цей інформаційний простір просто зомбує от такими речами. Як це все виправити, я не знаю. Але чекаємо на вибори.